Ми вже на книжковому форумі. Зараз пройдемось, подивимось, що нове надрукували, що придумали. Пішли.
Зараз ми знаходимось біля стенду самої головної людини з лагідної українізації. Біля Антіна Мухарського. Да. Ось він.
It's me.
Подивіться, да, на цю поважну людину. Скільки він зробив для лагідної українізації.
І суворої.
Просто молодець.
І суворої, да. Скільки книжок написав, скільки пісень, скільки москалів вдавилися.
Вдавилися у власні слині, <laughs> розумієте, отруйні.
Да, коли слухали його пісні. Одна тільки пісня «Іде москаль по городу», да?
Іде кацап по городу.
А, «Іде кацап по городу».
Класика, класика, це вже класика.
Да, це класика. Скільки ватних пуканів було розірвано вщент. Дякую вам.
Дякую всім, хто слухає, всім, хто витримує мистецький шал. Доєднуйтесь, Львівський форум 2016 року. Український культурний фронт.
Підтверджую. Круто.
Це перші дві книжки.
Коти вояки, да?
Так, перші дві книжки українською, всесвітньо відомому бестселеру Warriors, який вже виданий, брехати не можу, але хочу, тому десь 8 мов в різних країнах світу.
Ага. Нарешті українською.
Це нарешті українською. Це така франшиза. І ми почали з 4 книжок. Перша «На волю», друга «Вогонь і крига».
Угу.
Далі у нас буде «Ліс таємниць» і «Здіймається буря».
Ага.
Це фентезі, а може і не фентезі, може щось інше. Тобто дуже цікава, цікава історія про диких котів, а також здичавілих котів, які живуть у лісі межі громовим шляхом, тобто дорогою, по якій їздять автівки. Час від часу вони спілкуються з тими, кого вони презирливо називають двоноги.
Угу.
А дітям це цікаво, як фентезі про котів і так далі.
А з якого до якого віку?
Ну, ми пишемо з 9.
З 9, да?
Але ні,
Не 18+, там такого щось містичного дуже немає.
там є навіть зоряні коти.
Є, але так.
Це їхні прабатьки, до яких звертаються головні старійшини клану, звертаються і запитують у них, що їм далі робити. Бо основна в них проблема – це територія.
Угу.
Їм не вистачає їжі, вони один з одним клани б'ються. От. Власне, я дизайнер.
Угу.
Я пробував зробити оформлення таким чином, щоб воно все-таки виглядало більш європейським.
Угу.
То що там китайська, російська, російськомовна версія, вони туди до готики, до казковості. Оскільки мені це не близько, я спробував зробити так, дотримуючись якихось паралелей з англомовними виданнями.
Без котиків не обійдеться і на форумі, так?
Так, не обідеться. Ну, що ще хотів сказати? Те, що я вчора на презентації казав. Насправді я котів не люблю.
Такі гарні.
Не люблю. Але я не люблю тих, що ластяться, що за яким треба віскас купувати.
А, ви самостійних, да, любите, щоб вони самі себе.
Так, а коли я трошки почитав, оцих котів я люблю. Вони іноді жахливі, страшні, але вони вільні, як ми тут пишемо. Вони дикі, але вони вільні. Купуйте книжки,
Дикі, но симпатичні, да?
та то привиди. Хоча тут, мабуть, теж привиди будуть.
Так, ти готовий? Добре.
Вже давно.
Лірник Сашко для читачів і дітей, і дорослих. Питайте щось.
Якісь побажання, якісь таке заохочування, щоб читали більше, щоб слухали. Я думаю, що...
Я не буду агітувати. Просто скажу, якщо ти не читаєш книжку, то з тебе нічого й не виросте. А читаєш книжку, набираєшся мудрості і стаєш справжнім українцем, особливо те, що я пишу. Я не то, що рекомендую, я наказую. Ото мусиш. Хочеш, не хочеш, а читай, читай. Тато вчив, дідусь вчив, і ти своїх дітей будеш вчити мудрості, українській мові, українському духу. От коли у нас солдати стоять, воїни, теж прийшли, слухають. Я єдиний письменник у світі і артист, якому дзвонять додому вночі, солдати дзвонять на мобільний, розкажи нам по телефону казку. Я розказую, вони слухають, а де я їх беру? Прочитав колись сам, щось сам написав. Будете читати теж такими розумними бути, як ваші діди, батьки, ну як я, і такими хоробрими, як наші захисники.
Дуже дякую вам за вашу творчість, ви молодець.
Постараємося.
Що, в минулому році, мені здається, людей було набагато менше. Тут просто аншлаг повний. І не скажеш, що в Україні мало читають. Це дуже, дуже тішить, дуже тішить.
Дуже багато читаю.
Це класно.